Коли ти живеш в Україні, в тебе є два шляхи. Перший – це піти вантажником на склад та заробляти 15 тисяч гривень на місяць, якщо, звісно, тобі дадуть таку зарплатню і не обмануть. Другий варіант – це підняти свою дупу, кажу грубо, але як воно є, та почати розбиратися в трейдингу там, де ти будеш заробляти такі гроші просто за декілька днів. В мене є топова торгова стратегія, і в цьому відео я хочу вам її показати. Також зараз я проходжу свій шлях за тиждень до 1 мільйону гривень. Ви можете подивитися всі результати моїх угод. За вчора я заробив більше 100 тисяч гривень, тому давайте буду показувати вам тепер топову стратегію. Звісно, що в трейдингу є дуже багато стратегій, але обрав я одну з самих топових. Це сайт, який видає нам сигнали абсолютно безкоштовно. Тобто ми кожну хвилину можемо заходити в той напрямок, куди нам каже наш сайт, який видає сигнали. Тому все максимально просто, що нам потрібно зробити. Прямо зараз, все прямо зараз, спускайся в коментарі під це відео та переходь в мій телеграм-канал. До речі, у мене проходить тут розіграш, сьогодні буде розіграш на $100. Просто переходь та участвуй, тут нічого такого не потрібно, просто написати коментар. Тому тепер йдемо далі. Саме головне, тисни на закріплене повідомлення в моєму телеграм-каналі. І ось і є ця моя безкоштовна стратегія повністю. За 5 хвилин я розповів та показав все, що як воно є тут. Друзі, всім привіт! Хочу зараз підняти дуже важливу тему. Тому обов'язково дивіться це відео. І ось тут ми можемо побачити, ну, це все прочитайте. І ось бачимо офіційний сайт нашого брокера, щоб ви не попали ні на які дзеркала. І сайт, який видає нам сигнали. Ось він. Просто переходимо, спочатку реєструємось на брокера, потім реєструємось на нашому сайті. Ой, тут реєстрація не потрібна, просто заходимо на наш сайт після реєстрації на брокера. І тепер показую вам нашу стратегію, як і що ми робимо. Буду я заходити на, давайте, 30 тисяч гривень, так як в мене ціль до кінця тижня зробити 1 мільйон гривень. Тому чистимо я зароблю тут 27 тисяч. Ну що, давайте будемо відчиняти першу угоду. Поїхали. І так, друзі, ну тепер що ми робимо? Спочатку, коли ми зайшли на нашого брокера, ми повинні обрати нашу валютну пару рандомну, там без підписуватися обов'язково хай, це GBP USD. Ставимо час угоду 1 хвилина та сума. Я буду заходити там на 30 тисяч гривень. Тому йдемо далі. В пошуку інвестингу пишемо назву нашої валютної пари, в моєму випадку це GBP USD. Тиснемо GBP, так, головне правильно писати, GBP USD, тиснемо на неї і далі тиснемо сюди технічний аналіз. І одна хвилина. Одна хвилина нам каже активно покупати, тобто ми повертаємось на брокера і просто тиснемо купити. Все максимально просто. Тепер дивимось, як легко ми заробимо наші гроші. Тому дивимося, як бачимо, що в перші секунди ми відразу пригаємо до гори. Чистий прибуток цієї угоди у мене буде 25 800 гривень. Тобто дивимось, тут обираємо валютну пару GBP USD. Переходимо на інвестинг GBP USD, технічний аналіз, одна хвилина, активно покупати. Повертаємось на брокера і бачимо, як ідеально наша валютна пара зростає догори. Все воно максимально просто, і такі угоди ми можемо відчиняти хоча б там кожні 2 хвилини і заробляти на цьому гроші. Ви самі бачите, як ідеально воно себе підбирає нову угоду, який гарний технічний аналіз у нас є. Але ж або ж в тебе є, звісно, вибір піти вантажівником працювати на склад за там 10 тисяч гривень, якщо, звісно, тебе туди візьмуть. Тому, в принципі, думай, який варіант підходить тобі ближче. Зараз я за одну хвилину цієї угоди зароблю у два рази більше, ніж заробляє вантажівник. Їх я, звісно, також поважаю, але не розумію, як можна працювати вантажівником, коли в тебе є ось такі можливості заробляти в інтернеті. Ось перша угода зачиняється в ідеальний плюсик, мій баланс вже майже 650 тисяч. До речі, по виводу коштів я гроші можу вивести просто в будь-яку хвилину, в будь-яку секунду, там на крипту, куди захочу, на українські свої картки, тому, в принципі, все максимально просто. Ну, давайте закріпимо наш результат та зробимо ще одну нашу угоду. В нас все також все саме, просто змінюємо нашу валютну пару, хай це у нас буде GBP JPY, переходимо на наш інвестинг та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари, друзі. Все максимально просто, просто хочу вам показати ще раз ось приклад відпрацювання, щоб ви все побачили. Тут також активно покупати, повертаюсь на брокера і ще на 30 тисяч гривень відчиняю нашу угоду. І відразу бачимо, як ми відростаємо догори. Це я вже, якщо чесно, цю угоду відчиняю для себе, просто щоб більше заробити грошей. Ну і, звісно, ви подивитесь на це. Але ж ви, в принципі, самі бачите. GBP JPY, GBP JPY одна хвилина активно покупати, і наш GBP JPY ідеально відростає догори. Це вже наша друга угода за сьогодні. Зароблю я загалом 50 тисяч гривень тільки зі своєї ранкової торгової сесії. Ну, ранок у мене це 3 часа дня. Якось так життя мільйонера. Тому, в принципі, все таке ідеальне відпрацювання. Все воно максимально просто, все воно максимально впевнено. Навіть на всю таку невеличку волатильність не дивіться, воно може нам вверх, вниз пригати, але ж все одно результат у нас один. Це гарний та впевнений плюсик. Залишилось у нас ще 10 секунд до кінця нашої угоди, тому давайте подивимося, як воно себе відпрацює, хоча я вже впевнений та знаю, як що воно буде. І, друзі, обов'язково переходьте в телеграм-канал для того, щоб побачити цю торгову стратегію більш детально. Ще плюс 25 тисяч гривень, тобто мій баланс вже 670к. Плюс 50 тисяч, можу продовжувати далі, можу змінювати валютні пари, йти, йти, йти далі, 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 далі. Але ж зараз в нашому безкоштовному торговому каналі чергова торгова сесія, тому мені потрібно проконтролювати, що та як воно у нас буде. Тому, в принципі, чекаю всіх тут, подивіться, скільки нас вже заявок на вступ, вас приймаю відразу. Тому переходьте, що мені додати більше нічого. Всім велике дякую за перегляд, побачимось вже в мене в телеграм-каналі.